Студія Калідор презентує тека авторів каналу Мар'яна Райська. Безумовна любов. Я знову захворів. Коли це відбувається, мама сама на себе не схожа. Вона стає тривожною і не може із цим впоратися. Справа у тому, що у мене астма, і звичайна застуда може спричинити бронхоспазм.
Примітка. Астма – це хронічна хвороба, яка найчастіше проявляється періодичними нападами задишки та свистячими хрипами. Від цієї патології страждають до 300 мільйонів мешканців нашої планети. Показники захворюваності на бронхіальну астму сягають 18%. У дітей цей показник коливається у межах 5-10%. Встановлено, що у віковому аспекті найбільша поширеність бронхіальної астми реєструється у шкільному віці.
Це відбувається тільки вночі, на другий чи третій день хвороби. Вона так часто повторювала ці слова лікарям, що я їх знаю ліпше таблиці множення. У цей момент я прокидаюсь і відчуваю, що не можу дихати, і мене охоплює паніка. Мама чує це якимось дивним чином, чи, може, вона не спить і чатує, але завжди відразу ж надає допомогу. Іноді досить просто зробити інгаляцію, але часто доводиться робити укол. Я стараюсь бути мужнім і не скаржитись. У дні, коли я хворію, мама цілий день метушиться, щоб догодити мені. Це приємно. Приємно, коли про тебе турбуються, пригощають млинцями і чаєм із малинкою, і ані пари з вуст про уроки. Ой, зовсім забув представитися. А тепер уявіть собі русявого хлопчика, що б'є себе долоною по чолі і закочує очі. Так от, я Марк. Мені майже 11 років, і я головний герой цієї історії, хоча я зовсім не герой. Надто вже багато у мене страхів, як на героя. Ну, тоді буду персонажем. Мама уявила мене давно, ще до мого народження, але я не знаю, чи дійсно я такий, яким вона хотіла б мене бачити. Я нічим не видатний, принаймні я так думаю, але вона каже, що я особливий.
Вчуся я посередньо, не дружу зі спортом, танцями, ненавиджу омлети і хмарні дні. Люблю піцу, грати у Бравл Старс, бесіди з мамою, ліпити монстрів із пластиліну, вивчати тварин і комах, рибалити з татом і посмішку своєї сестрички. Я не дуже комунікабельний, але у мене є друзі, з якими мені цікаво спілкуватися. А ще я першокласний читер. Часом мамі доводиться 10 разів щось мені повторити, щоб я нарешті зрушив з місця. Чому я все відкладаю на останній момент? І я й гадки не маю. Просто у світі так багато неймовірних речей, і я не хочу витрачати час на уроки, які часто дуже нудні. Згадав, можливо, це суттєво знати, але я високий, а коли вдягаю шапку, то здаюся іще вищим. Цього тижня я загубив цілих дві шапки у школі. Вони просто зникли, наче їх засмоктало у чорну діру. Щоразу, коли мені купують нову шапку, то погрожують, що це останній раз, що наша сім'я збанкрутує на тих шапках. Мені здається, у мене гарні очі, як у мами, така ж форма і той же колір. А ще в мене ледь помітний шрам на губі. Випадково у школі стукнувся об голову однокласника і розсік губу, навіть шви накладали. Уявіть собі, яка у нього міцна голова. Недурно він на карате ходить. Ну, наче нічого й не забув. Портрети і описи мені не дуже вдаються, а себе описати ще складніша задача. Мама стурбовано сидить біля мене і пестить руками моє волосся та розказує щось дуже цікаве і мудре. Одного разу я її запитав, яка у неї була найзаповітніша мрія у дитинстві і чи справдилася вона. Я хотіла бути письменницею. І чому не стала? Передумала? До речі, вона перекладачка. Мама стала серйозною. Я могла б знайти тисячу причин, щоб пояснити тобі це, але скажу тобі чесно, я не доклала багато зусиль, проте у мене іще є час, і я зможу здійснити цю мрію.
Її голос став непевним і тихим. Мені захотілось підбадьорити маму. Ну, а про що ти хочеш писати? Про любов. Про безумовну любов, звісно ж. Фе, я таке читати не буду, вирвалося у мене. А якщо ти будеш головним героєм у книжці? Ну, якщо героєм, то можна. А що таке безумовна любов? Це дар. Це так, як ти любиш тата? Зовсім ні. Я тата люблю за те, який він. А безумовна любов, коли любиш просто тому, що ця людина існує. Розумієш? Я ствердно кивнув головою, хоча відверто нічого не зрозумів. А мама продовжила свій монолог. Безумовно, можна любити тільки своїх дітей. Адже партнера ми собі обираємо за певними якостями, а дітей ні. Вони приходять у цей світ зморщені, червоні, беззахисні, і ти мусиш їх любити, бо це частинка тебе. Ти й гадки не маєш, як вони будуть вчитися, чи будуть веселі, чи вічно невдоволені. Це мама на мене так натякнула. Чи виростуть вони гарними, це вона про конвенційну красу, чи не дуже людьми, а й закреслити, то виявляється не про зовнішність. Але ти любиш своїх дітей такими, якими вони є. Мар'яна Райська. Безумовна любов. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей фрагмент із твору. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей уривок на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторський канал. Підпишіться, вподобайте це відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!